Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Якщо навіть не вірите мені, моїм словам, то ділам повірте. І справді, дорогі брати і сестри, нам собі треба так добре усвідомити, що Ісус Христос прийшов, щоби показати, яким є Бог. Показати любов Бога, а не доказувати. Бо юдеї чекають від нього доказів. Якщо ти про себе таке говориш, хто ж ти такий, щоби про себе говорити як про Сина Божого? Тоді Ісус Христос цитує їм слова із 82-го псалма. Бог сказав, що ви боги, тобто, що покликання кожної людини – це бути Богом, бути Сином Божим. Богом із маленької літери. Бо ще на самому початку, коли Ісус Христос про це говорив, вони ніяк того збагнути не хотіли. Але Бог, коли сотворив увесь світ, то доручив його першим людям. Вони мали бути тими відповідальними, тими богами, представниками Бога на землі. Ісус Христос приходить, щоб вповні це покликання Боже сповнилося. Він єдиний чоловік і Бог. Він єдинородний Син Божий. А юдеї це ніяк не хочуть сприйняти, тому що так навчилися, що Бог є Богом, Він там на небі, йому треба служити, його закон треба виконувати, а ми є його сотворінням. Але Ісус Христос хоче показати їм щось набагато більше, що ви через вашу релігійність, через ваш закон покликані стати синами Божими. І Він є той перший, котрий єдиний знає, яким є Бог насправді, бо є Його єдинородним сином. Як каже євангелист Іван, єдиний, що в лоні Отця, той зміг нам об'явити, яким є насправді Бог. Ісус Христос уже просить юдеїв, можете не вірити моїм словам, але вірте ділам, тому що я і Отець одне. Ці слова ми чуємо в Євангелії, юдеї не можуть стерпіти. Але так направду, дорогі брати і сестри, у християнстві мало що змінилося від того юдейського відношення до Бога, бо не раз людина також прибігає до Бога лише як до того, котрий мені може щось дати.
Але не йде за Богом задля того, щоб бути дитиною Божою. А для Ісуса Христа це найголовніше, це основне. І каже, ті вівці, котрі є справді мої, з моїх рук ніхто їх не забере. Тому найважливіше у християнській вірі, найважливіше у нашій побожності і релігійності – це так тягнутися до Ісуса Христа, як Він тягнувся до свого Отця. Повторюючи навіть перед тою небезпекою, що його могли вкаменувати, перед небезпекою смерти одразу на місці, Він повторював одне й те саме: «Я і Отець одно». І ми з вами, дорогі брати і сестри, йдемо до святих тайн тіла і крові Господній, щоби бути одним з Ісусом Христом, щоби завжди бути дитиною Божою, бо це найголовніше. Можна Богові служити, можна бути хорошою людиною, виконуючи заповіді, але Ісус Христос чекає, що ми будемо синами і дочками Бога, і цього може навчити нас лише Він, лише через покаяння, через таке свідоме віддання свого життя у руки Божі ми можемо бути певні, що потім із тих Божих рук ніщо і ніхто нас не зможе вирвати. Тож молімося, дорогі брати і сестри, щоб християни цього шукали. Шукали бути синами Божими. Шукали бути одним цілим із Богом. Бо це Ісус Христос нам заповідає як основне. А все інше, і Божий закон має нас до цього лише вести. Бо, на жаль, зараз ми живемо в той час, коли християни такі самі поверхові, як юдеї у часи Ісуса Христа. Дуже часто більшість із нас нічим не краща. Ми шукаємо чогось свого у Бога, але не хочемо йти за Ним кожного дня і в кожній своїй справі. А це зовсім інше, і до цього нас кличе Ісус Христос. Христос воскрес!